За святим Валентином вас. Букети готові, бачите? Так приготувалися в Італії. Гарно. Взяв букетик і пішов. Скільки такий букетик коштує? Зараз я вам скажу. Зараз почекайте хвилинку. Рози червоні. Що ж не написано? Євро не написано. Навіть отакі ведмедики продають. Ті ведмедики по 3 євро. Квітів багато. 9 євро. Як просто і легко. Ось таку коробочку приніс, і жінка задоволена. 9 євро. Жінки ті щасливі, які задовільняються, які цінять мужчину не заради того, що він їм дарує, а як він відноситься кожен день до тої жінки. Ті червоні гарні, величезні. 1,80 за кілограм. 8. Це все в супермаркеті. Орхідеї. Така велика орхідея, 8 євро. Дивіться, яка. Дуже багато в неї є ось тих бомбончиків, щоб ще розцвітали. Оці, ці вже не мають. Квітів багато є. Дивіться, як вибирають жінки самі. Не знаю, для кого вони вибирають. Тут в Італії все помінялося. Чоловіки тепер получають подарунки. Так приготували Buon San Valentino a tutti. Що дарують? Цукорочки дарують, квіточки, медведика можна подарувати. Оце все для любимої жінки. Усіх зі святим Валентином. Хто буде торт пекти? Треба готовий купляти. Заглядають, вже все приготували. Можна такого ведмедика купити, вже все приготували, готове. Мужчини дуже мало романтики, нема романтичизму в Італії, і їм вже отут все готове приготували. От зайшов, взяв, що подобається, то і взяв. Не дай Боже, отаке жінці подарувати на Сан Валентіно, на Святого Валентина. Оце не дай Боже. Це означає, що тебе до кухні притягають. Такий букет іскусственних роз, штучних роз не можна.
Дарують і дорогі, і недорогі. Але саме основне, то, що мужчина про тебе думає, і що-небудь він принесе до хати. Навіть якби отаке шампанське приніс, я би тішилася. Печенько яке-небудь, отаке сердечко, якби приніс, мені було би добре. Це що таке? О, лайф, отаке світло таке, наприклад. Такі нові цукорки в нас появилися, швейцарські цукорки. 4 євро. Сердечко таке. Ліндор. І все, і отакі мішки. Якби приніс, я би теж тішилася, я би сміялася, розвеселив би мене отакого. Приніс і сказав би: "Вітаю зі святим Валентином. Sei mio amore." <laughs> Sei mio amore, це моє кохання. Бачите? Ну ви подивіться. Ну, жінка би розцвіла зразу, би полюбила його сто раз більше, ніж він тебе любить. Подивіться, який гарний. Красота і баста. Ну, такого великого здивувати, я би знервувалася. Порохом би припадав, для чого мені такий великий? Ну, отак. Штучні букетики і не штучні, отаке за 10 євро такого з цукорками ведмедика. От. Як все приготовлено для мужчини. Торт такий пекти. От. Такий мазачок такий, я його не маю. Він мені не потрібний, бо я жінка мінімалізм. Я взагалі нічого не купляю. Я вилкою все, вилка і ложка, і в мене більше нічого не потрібно на кухні. Ой, треба на місце поставити. Дивіться, які рози зробили своїми руками. Це такі гумові такі, бачите, вони такі натуральні, з натурального матеріалу. Гарні. І ось так. Це супермаркет. Не все. Ось тут, дивіться, який вибір, бачите, це поцілунки. От, по 6, по 5 євро. От. Ліндор за 8 євро, за 9 євро. Ви гляньте, які. Баулі, ой, яке серце гарне. Це таке шоколадне сердечко. Коштує 12. 7 євро. Такі поцілунки 8 євро. Все, все готове. Тільки купляй і в ресторан запроси свою дівчину, жінку любиму. Я підсіла на оцей сік із грушок. Тальятеллі, отакі мої любимі. На яйцях. Отаке купила я. З буфала купила такі черешеньки маленькі. Ось тут купила оце хліб маститий і лице мастите. Все разом. Біо коштує 3,80. Малесенька баночка, 165.
І ми входимо в супермаркет, знову приготували для мужчин подарочки для жінок. Ті самі подарочки, ті самі. Ну, жінка вибирає, хоче своєму купити. Ми, жінки, більше до того придивляємося, ніж мужчини. Ну хіба ж це так справедливо? Я своєму нічого не говорю. Абсолютно нічого, бо мені іменно подобається нічого не говорити. Нехай він сам рішає. А так я знаю, що він в мене добрий, що він мене любить, і це мені вистачить. Клубніка. Ось така ціна. Я клубніку навіть літом не купляю. Вона дуже пестицидів багато має. Пранзо. Це обід. Ось такий з такими оливками. І тут у нас різні сири є. Такий стаджонато, це такий витриманий 2-3 роки, я його такого не люблю. Він дуже-дуже пікучий, він дуже твердий. Та, ну, не твердий, та нічого я не люблю таких. Я люблю м'якші такі сири. Оце наш есп'єнца. І це є рікотта з повидлом, теж буде на обід, та як десерт. А це з грибами. Брускетти з грибами. Брускетти аль фунгі. Сьогодні в нас на обід будуть яйця отакі страпацаті, такі, знаєте, вилкою розбиті. І я роблю на оливкові, не на оливкові, на кокосовому маслі. У мене тут ще трошки отак залишилося. Мені треба використати абсолютно. Так чуть-чуть я дала і зараз яйця буду вибивати. У нас яйця, от тепер я знайшла велику упаковку. Краще в Італії купляти велику упаковку. І навіть легко порахувати, скільки одне яйце коштує. Отаких 10 штук. А де написано 10 штук? Ви знаєте, тут навіть, а от тут написано так маленькими тими. Але 10, якщо не цей, то можна знизу порахувати, якщо, <laughs> бачите, 5 і 5 з одної і з другої сторони. І коштує 3,99. Я зрозуміла, що в Італії одне яйце 50 коштує. Почекайте, зараз я відкрию. О. В основному яйця в Італії такого жовтого кольору. Дуже рідко мені один раз попадало білого кольору, але це не залежить від якості, як жовте добре, біле недобре. Це залежне від сорту курки, яка курка, з якої раси, звідки вона походить. Ви розумієте, звідки вона походить? І зараз так ще два старих мені залишилося. В Італії дуже бояться, щоб яйця були не прострочені. Вони так бояться. Я взагалі на це уваги не звертаю. Хоча в мене яйця навіть ніколи не бувають прострочені. Подивимося оці. Знали би ті італійці, як ми яйця їли осінню, яйця зимою продавалися на Різдво, трималися до Різдва.
До Нового року трималися яйця, бо зимою курка так не несеться. Колись 30 років назад. Зараз привозять з Польщі і з України, в теплицях тримають, ви бачите, вже срок буде скоро кінчати. Але в мене як навіть закінчиться 5 днів сроку, для мене це нормально є, <laughs> тому що я українка є, я так сильно не боюся. Яйця трошки втрачати може свої деякі вітаміни, але це не страшно. Ну, вже розтопилося масло і можна бити яйця. Яєчко таке. Мортаделю для мене. Дуже багато часу я не брала мортаделів, напевно, вже 3 місяці. Це такий продукт не є дуже здоровий, але ось таку знайшла Di Lusso, знижка велика, коштувала 15, зараз 10,90. 25% знижка. Люссо — це означає розкіш. Мортаделя розкіш, дуже дорога. Дуже дорога і дуже смачна буде. Розкіш. Не всі собі можуть дозволити. Така свиня ціла запечена. Бачите? Має рило, коштує 25 за кілограм. І тут у нас так оливок дуже багато є. Дуже багато. І супермаркет ось такий. Бачите, такі. Оливки теж по 14. Оці чорні в пічку запихати. Розпечатав нову. Бачите, яка величезна. Розпечатав нову упаковку, бо стара вже закінчилася. Ну, вони от так, знаєте, на цей, як закінчиться, нову відкриваю упаковку. Брезауля, от у нас 20%, 25 тепер коштує. І багато усього є. Рікотту я купила вчора, але basta così, grazie. Пироженка по 2,50. Корнетто 1,20. Корнетто і піцу отаку. Ця піца відрізняється, не така, як ввечері. Отаку піцу роблять, на куски ріжуть. 3 євро одна піца. Підігрівають і вони ось там печуть. Ну, grazie, grazie. Напитки по 2,50, любий, який хоче. Морозиво. Scusi.
Таке паніно велике 8 євро коштує. І салата така велика, мішана, теж 8 євро. Жінку обікрали вночі і вкрали 100 тисяч євро. 100 тисяч євро. 100 тисяч євро. Це ужас. Не написано, вночі чи вдень, ну, 100 тисяч. Хлопці італійські. Дивіться, що я купила, дорогесенькі мої. Палет 5 кольорів. На кінець я дочекалася знижки, тому що зараз вам розкажу, почекайте. Ви тільки гляньте. Відкрию і покажу вам вдома. Я мала 30% знижки, як мала. До нас приходить, це я купила в парфумерії, яка називається Маріоно. 30% знижки, якщо ти стратиш більше, ніж 70 євро. Я заплатила 53. Вона коштувала 77. В другому магазині бачила знижкою 61. Тут прийшла 67. Ну, заплатила я 53. Палет в розових тонах. Я отут чуть-чуть зверху, якщо ви щось побачите, бачите, тут трошки в мене темніше таке. Вона мені ще, я перше ніж вибрати, це не так легко, бо таких палет є 4 чи 5. Всі вони дуже-дуже сильні похожі. Перше ніж вибрати, я довго думала і пробувала, не пробувала. Але Розе там написано, номер пізніше я вам скажу, який. Вона мені, я як вибрала, сказала, що я хочу такий. Пізніше вона підійшла до мене і каже, я її ще спиталася, може, ось тих чотирьох, чотири таких, чотири, чотири, тут є п'ять штук, а таких чотири упаковки. Я її спиталася, може, ви мені порадите якусь інакшу, так як вони досвід мають. Такі всі, знаєте, такі всі добрі, такі всі усміх, так якби тебе тут 100 років знали. Ну, вони мене знають, бо я час від часу приходжу. І що я хотіла сказати? Вона мені порадила це і зразу мені сказала, от ту, що ти вибрала, ти будеш використовувати всіх 5 кольорів. І ще сказала, тобі ще може підійти ось ще другий колір. Запхаю в кишеню, щоб не загубити.
І цей, ще другий колір мені порадила. І в центрі, то і так, 1, 2, 3, 4, посередині 5. В центрі був такий темніший колір, такий, знаєте, вона каже, в тебе голубі очі, тебе буде дуже, дуже ну, будуть виділятися твої очі. Каже, ти вибрала ідеально, ще може тобі отаке підійти. Взяла на свою руку, як отей центр такий темний був. Основне темний центр, як чи він підійде, чи він не підійде. На свою руку помастила і каже, отой, що ти вибрала, він такий більше шоколадний. Ось тут, знаєте, отут, тут, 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 щоб тільки отут темним треба, тут світлішим, тут світлішим. Що я буду вчити, ви ліпше за мене знаєте. І вона каже, то шоколадний, на свою руку так гарно потерла, так, знаєте, так розмазала. Не так, як я так раз і все. А то вона так розмазала гарно. І пізніше каже, і цей другий тобі піде. Другий теж розмазала так на своїй руці. Другий був більше похожий на медаль, яка то є золота, бронза, на бронзу. Бронза теж мені підходить. Але та бронза, вона більше такий в червоний такий колір, знаєте, в червоний. Але вона сказала, оцей, що ти вибрала, каже, ти використаєш все. І навіть ще такий там такий якийсь жовтенький, такий персик, не жовтенький, а такий персик, такий дуже-дуже-дуже світлий. Вона мені зразу сказала, оцей от колір ти можеш навіть вживати як бази. Бази це означає, ну, як основу. Основу це означає отим спочатку все-все обмастити, як там по-українськи, я не вмію по-українськи говорити. <laughs> Спальмари, я вже краще по-італійськи говорю. Та якби спальмари тут все, і пізніше дати зверху ті кольори. Ну, знаєте, я в парфумах і в тому всьому розуміюся, в парфумерії, тому що я з 15 років уже це все мазюкала на лице. І я як приїхала в Італію, я була дуже-дуже така зациклена. Я зараз розслабилася, я можу зараз там трошки намалюватися не дуже. Взагалі розслаблена я більше з тим. А як я приїхала в Італію, бути просто не намальована, ніякого того, не мати макіяж, зовсім без макіяжу, це було страшно. І я навіть говорила, що я без макіяжу на вулицю не вийду, навіть якщо, не знаю, поліція приїде, поштальйон як прийде до хати, подзвонить. Поштальйони дзвонять і приносять тобі, якщо заказне письмо, вони тобі дзвонять і треба виходити. Для мене був шок навіть до поштальйона вийти, розумієте? <laughs> Ой. Зараз їду ще в один магазин, розслаблюся. Магазин називається французький, де я там вже давно не ходила, я там нічого не думаю купляти. Maison du Monde, французький магазин, це все для дому. Для дому це всякі прикраси, всякі безділушки, там дуже багато, дуже-дуже-дуже він великий. Там є музика, я, на жаль, не можу вам там ніколи нічого знімати. Я собі отак даю слово, що я там нічого по повній ціні не буду купляти, хіба якщо б мені щось підійшло за 50% знижка. Бо там є такі, деякі такий стіл великий, такий, ну не стіл, там такий куток великий, де багато речей знижки роблять, 50%. Ну, не знаю, чи там. Ну, коротше, я йду розслабитися, нічого не буду купляти, просто розслабитися.
То так як медитаціони для мене. Знаєте, медитаціони, як ти відключишся від усього. Треба не забути на вечерю приїхати, бо <laughs> мій ухажор мене вижене, якщо я так вже буду зовсім і вечерю навіть не буду з ним вечеряти, розумієте? Так, йду я туди, їду. Добре, як добре, що машина є. Ой, як добре, що машина є. Машина, дорогесенькі мої, це як ваша друга хата. Це моя друга хата, моя друга квартира, мій другий будинок. Ви розумієте, що це таке? От сіла і приїхала на другий кінець міста. Падає дощ, ти сидиш в машині. Тобі треба з кимось подзвонити, а забула сказати, що мені в парфумерії зробила комплімент. Зараз ви не бачите, в мене голубе волосся таке. Ви не дуже тут бачите голубе волосся. І сказала, що це волосся мене освіжає. Каже, гарний колір тебе освіжає, компліменті. Так мені сказала. Ви можете собі, мені багато людей роблять комплімент за цей колір волосся, бо він мене освіжає, молодить мене, молодить. Розумієте? А я вже бабця такого старшого віку. Та не старшого, бо ще добре, що <laughs> бабці старшого віку, це та вже, що має 80 років. І ось так. І що я хотіла сказати? Знову забула переключити. Тому що машина — це друга хата, друга квартира. Ви розумієте? Сіла, от я з вами говорю, я собі спокійно сиджу, вітер не дує, дощ не падає, не холодно, і ніхто мене не чує, я собі можу говорити, говорити скільки хочу. Приїхала я на море, деколи вітер, дощ або щось мені треба цей, скільки я раз у машині їм, що я кинула, з дому виїжджаю, нічого не їла, кинула щось в сумку, і я в машині гарно поїла. Я не сиджу на лавочці, не їм, люди на мене не дивляться. Багато-багато таких випадків є. Або ти не хочеш носити, поїхала під магазин, там накупила, накупила, кинула в машину і ходиш по других магазинах вже з руками порожніми. І автобуса не вживаю, пізніше не кличуть мене, нікого не прошу, щоб мене десь хтось завіз, кудись завіз, ви розумієте, когось завжди просити. А так машина — це дуже-дуже добре, дуже добре. Я не знаю, я тут машину на права, тут в Італії здала на права, я тут взагалі, я молода дуже з України приїхала, та хто мав гроші на машину в Україні купляти, про яку машину? Зараз всі на машинах їздять і на великих, дорогих в Україні, я знаю. А 30 років назад це зарплати не було, роботи ніякої не було, а роботи не було. Тебе не приймали ніде. От такі от ті лихі часи 90-ті. Ви можете собі представити? Я як приїхала в Італію, думаю, боже, як вони тут машину водять. Та було, мені так було зовсім, тут так доріг багато. Я їхала в Рим, ми їхали, думаю, ну як вони і туди, і сюди, і туди. Я привикла в Україні якась, ну, нормальна одна дорога. Зі Львова до Франківська, яка дорога? Одна дорога, dritto, ти там їдеш і їдеш одною дорогою. А тут, ого-го, які тут дороги. І туди, і сюди, і поверну, і туди, і дуже, дуже, дуже. Думаю, як вони так їздять? А це легко, це дуже легко. Як ти от навчилася Здала на ті права, я пройшла зразу. І це було дуже-дуже добре. Машина коштує, але це вартує того. От зараз вже прийшло до мене два письма. Обов'язково. І зараз мені, я мала вже забула. Мені треба зараз піти до мого того, що мені провіряє машину, і замовити контроль. Як то кожних 2 роки робиться контроль машини. Контроль машини це... Забула вже, забула по-українськи, не знаю, як називається. Вони провіряють, чи твоя машина гідна їхати на трасу, чи вона там всі лампочки має, чи мотор в неї добрий, чи тормоза чи добрі, особливо тормоза добрі, чи ти не є опасна, чи ти не є, та якби, ну, опасна, це не гарне слово, опасна, як по-українськи буде гарно сказати, pericolosa, чи ти не є опасна для других водіїв. Оце мені треба провірити. Це приблизно коштує 70-80 євро, і мені треба платити страховку на машину мою. На машину. Страховка підросла, от зараз мені в березні, на початку березня мені закінчується страховка, і мені вже треба піти 2-3, і, коротше, я думаю, що я в 1000 євро впишуся. Я буду свої гроші платити, компаньйон мені не платить за це. Болю він мені платить. Бо ще болю треба платити. Болю коштує 100, 120, 130 євро. Це така податок такий на цей, на машину податок такий платиться один раз в рік. Він мені платить завжди. А оце от зараз ту страховку, він теж має страховку за свою платити. Та як в нього машина більше potente. Potente це більше така мотор сильніший. Він більше платить, набагато більше. Я теж плачу. І ось так. І машина, але це вартує. Я вільна, ви розумієте, машина це та як крила. Ти вільна, ти сіла і поїхала з одної сторони в другу сторону. І ти по цілому місті ти можеш дуже-дуже багато і на роботу поїхати, і продукти купити, і десь там до коліжанки поїхати, полялякати, і ти можеш в другий бар поїхати десь туди, у магазин один, на другий кінець міста, в другий ти поїдеш. Ти дуже багато справ зробиш за один раз, якщо ти на машині. А особливо я працюю на години. Зараз добре, що в мене одна людина, а так взагалі-то в мене були такі, що я переїжджала раніше, там 3 години відробила в одної, і в мене всі роботи легесенькі були. Три роботи поробила в Марії такої, і пізніше їхала ще до одної, яка називалася, вже забула, Мадонна. Ой, бачите, забула, як вона називалася. Пізніше Марія, чому я залишила ті роботи. От, і от мені було дуже вигідно, тому що я 2 годинки з 8, з пів дев'ятої до пів одинадцятої я в Марії працювала.
Я була dama di compagnia. Вона хотіла гарну, красиву жінку, щоб тільки з нею на вулицю ходити. Ви можете представити, як везе. Вона мене як побачила перший раз, я їй дуже сильно сподобалася. Мені хтось був дав з наших цей номер телефону, я подзвонила. Марія була гарна, красива жінка. У мене деякі навіть відео є. Вона мала проблему біполяри. Знаєте, що таке біполяри? Як дуже настрій міняється, дуже сильно вона така весела, щаслива і все хоче купляти. А пізніше на другий день в неї депресія, вона не хоче з ліжка вставати. І от мені треба було до неї приходити і по вулиці йти. Ми кожен, кожен день ходили в бар сигарети купляти і в барі сидіти. В барі вона мені кожен раз каву купляла, десь колись я їй купляла каву, бо я її теж любила, вона гарна жінка, вона мене теж поважала дуже сильно. І я їй кажу: "Марія, сьогодні каву я плачу". <laughs> Вона теж була рада. І вона сильно курила, дві пачки навіть на день. І це була в мене така робота з 8:30 до 11-ї. Продукти купляв чоловік. Я вам за ту історію колись розкажу, як така цікава, гарна копія, як вони просто. Це відео вартує, вартує, бо я просто за них пострадала, як вони розійшлася вона з чоловіком, з тим чоловіком, з яким